Друзі, доброго ранку, дня або ж вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Ви на каналі Гірська Ретрита, і я починаю свою подорож. Так, а зараз трохи розповім вам про саму поїздку. Це буде семиденний похід, правда, з яких ходових будуть всього тільки шість днів. Загальна протяжність близько ста кілометрів, там, здається, дев'яносто п'ять, що я десь тут потім підрахую, напишу точне число. Ночувати ми будемо в пансіонаті, так як тут не дозволено розкладати намети на території нацпарку. Навіть, мені здається, є певна комендантська година, якщо я не впевнений на сто відсотків, теж подивлюсь цю інформацію, якщо десь тут напишу. Не можна навіть, мені здається, перебувати там від певних годин, ну, як комендантська година, що не можна перебувати на території нацпарку. Тому будемо ночувати в пансіонаті і звідти будемо доїхати до місця старту на автобусі, він буде постійно з нами кожного ранку приїхати. А звідти будемо йти. На кожен день приблизна довжина маршруту буде десь близько двадцяти кілометрів, хоча буде по-різному, десь буде і двадцять п'ять, а десь буде навіть менше, але якщо середньо, то близько двадцяти кілометрів. Тому, не знаю, хтось каже, що це не, не радіальні походи, або, можливо, складні радіальні походи, але, як на мене, двадцять кілометрів це якраз оптимальна довжина. До того ж, ми будемо на, на пустих, можна сказати, рюкзаках, тому що крім води, якихось там теплих речей, перекусу, нічого з собою брати не будемо. Так, добавимо трішки магії монтажу. Е, стоп, а чо речі не зібрані? Ану ще раз. О, оце друге діло. Я вже приїхав на железнодорожний вокзал. Зараз буду чекати поїзд і їхати в Краків, потім Закопане, а там вже буду добиратися до свого пансіонату, якщо буду тримати вас у курсі.
Так, я вже приїхав в Краків. Як завжди, без пригод не обійшлося, потяг трохи запізнився. Але це навіть не така проблема. Більше проблема, що на наступний потяг чомусь номер потяга інакший. Там тільки одна цифра не збігається, не знаю. Потяг той, що треба, тільки одна цифра не сходиться. Не знаю, побачимо, що з цього буде.
Все-таки номер потяга виявився правильним, тому, насолоджуючись видами з вікна, я з кожним кілометром наближався до Закопаного.
Так, все, я вже приїхав в Закопане. Зараз іду в центр, хочу випити кави, пообідати. А звідти, напевно, трохи підзаряджу ще телефон там. І тоді звідти буду перебувати вже у пансіонат. До речі, перші враження. Тут доволі шумно, але саме біля вокзалу, ну, бо багато людей приходить, дуже багато таксі. Можна зразу поїхати куди потрібно. До речі, ще таке зауваження. Е, на самому початку навіть не дуже видно гір. Хіба що з потяга. А потім так все забудовано, що поки що навіть не видно гір, але краєвиди гарні. Е, так, я перед цим казав, що хочу випити кави, пообідати. Кави я не вип'ю, тут немає ані жабки, ані жодної кав'ярні одної.
Насправді кав'ярень тут дуже багато, як і ресторанчиків. Просто я, як виявилось згодом, не дійшов до центру і взагалі потрапив у район, де не було майже жодної інфраструктури. Але насправді цього добра тут вистачає, згодом ви це побачите. До речі, друзі, при нагоді хотів би вас попросити підписатися на канал, а також поставити лайк і написати коментар. Так ви зможете допомогти розвитку каналу, а також не загубити мене серед інших каналів. Дякую вам заздалегідь.
Якась єдина, але тут не йти далеко. Ну, зараз, оскільки кави немає випити де, обід в мене є невеличкий, ну як обід, перекус з собою, там бутерброд. Тому зараз десь по дорозі присяду, трохи поїм.
І буду йти до пансіонату. До речі, йти до нього десь хвилин сорок-п'ятдесят, тому якраз я до заселення встигну прийти. І, до речі, що ще, я думав, тут буде, ну, якась набагато краща інфраструктура, будуть якісь готельчики, ресторани. Ні, ну, вірніше, готелі тут і так є. І в цьому, я би сказав, навіть найбільша проблема, бо готелів тут море, але як такого центру, що можна було, ну, на якусь площу чи алею піти щось подивитись, не знаю, купити, то немає. Просто суцільні готелі, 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 і навіть немає де випити кави. Тобто одна кав'ярня на все Закопане. Це трохи дивно. Так, нарешті немає так багато людей. Можна спокійно собі йти, наприклад, знімати відео. Зараз направляюся до, до пансіонату. Щось мене навігатор веде Бог знати куди. Хоча ні, тут, здається, є... А ні, є нормальна дорога. Що сказати? Чесно, я трохи навіть розчарований. По одній простій причині, що я думав, тут буде набагато краща інфраструктура, а тут насправді, крім готелів, більше немає нічого. Тобто пару продуктових магазинів, якісь одне, одна кав'ярня і більше нічого немає. Готелі, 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 готелі. Тобто реально м- треба брати майже все з собою. Хоча не факт, бо я поки що дуже мало пройшовся по місті, але принаймні перше враження то в мене таке. Ну, розумію, що тут не Буковель <laughs> повинен бути, бо Буковель мені теж не дуже подобається, забагато якогось, навпаки, я би сказав, забагато інфраструктури, але хоча б якась інфраструктура та повинна бути. Все-таки я знайшов каву, знайшлася по дорозі до пансіонату Жабка, тому зараз е, трохи перекушу і буду знову відправлятися до цього, до пансіонату. І ще поки є можливість, то підзаряжу телефон, то що за... За скільки? За годин шість дороги, ну не шість, десь п'ять. Він трохи розрядився, тому треба його підзарядити і буду йти далі до пансіонату.
Ще забув сказати, поки пив каву, подумав, що там не може бути, може, вірніше, може не бути води у пансіонаті питьової, тому вирішив перестрахуватись і взяти бутилку води. Тому тепер мій рюкзак ще на півтори кілограми тяжчий. Ну, він насправді не дуже багато важить. Здається, всього лише кілограм дванадцять, щось таке. Насправді його можна було б трохи облегшити, але, але маємо те, що маємо. До речі, хотів, хотів би зараз сказати трохи про інфраструктуру. Все-таки я трохи був неправий. Є тут магазини, є якісь ресторанчики, але, чесно, їх маловато. Ну, я би сказав, дуже мало, тому що поки я йшов, то я зустрів ще одну жабку. Жабка — це такий універсальний магазин, в якому є все. Правда, по вищих цінах. І що ще й бачив один продуктовий магазин і, здається, один бар за близько два кілометри дороги. Як на мене, це трохи мало для туристичного містечка, але, можливо, я помиляюся. Все, вже прийшов в пансіонат. Ось можете трохи побачити територію. Територія доволі гарна, місце тихе. І зараз, не знаю, поселення з п'ятнадцятої нуль нуль, зараз чотирнадцята сорок чотири, не знаю, можливо, мене поселять, можливо, ні. Але вже, напевно, далі включусь, як поселюсь, трохи покажу тут територію.
Проживали ми ось у таких двохмісних номерах. У номері був телевізор, дієздатність якого ми не перевіряли. Також був чайник для тих, хто хотів собі запарити чай або каву. У ванні було все необхідне, було доволі чисто, гарно, звичайні прості, комфортні номери. Також були просто бомбезні види з балкону. Кожного ранку ми виходили і милувалися ними і заряджались енергією для сходження.
Так, на годиннику двадцять перша чотирнадцять, ми вже повечеряли, е, посиділи трохи біля вогню, пожарили сосиски. Що я хочу сказати, поки що перші враження непогані, але <laughs> я ще не був в горах, тому ще не можу нічого сказати. Чесно, я за сьогодні втомився, пройшов близько десяти з половиною кілометрів, е, хоча ще навіть нікуди не йшов. Тому я трохи стомився, якщо чесно, і треба на завтра набратися сил, тому я зараз вже склав речі, зараз чищу зуби і лягаю спати, тому що, чесно, щось я сил просто <laughs> нуль, тому, тому треба відпочити.